Всім привіт! А сьогодні я прийшла зі своїм е, братом <laughs> в гру Елеватор. Та, во, він стоїть, такий прекрасний, пробує е, вибігти, але, але це була його найбільша е, помилочка світу, тому ми вже заходимо в нашу гру. Сьогодні ми граємо без всяких добавок, без всяких добавок, і, е, значить, нам треба швиденько піти і стати в оцю тайничку. Так, ну, його, як завжди, напевно, б'ють. Во, він такий ховається, а я тут така собі стала, така. А я на кайфі. Та, та. Він такий стоїть, самий, типа, відважний. Давайте. А давайте від першого лиця. А давайте ще й з... Ой-ой-ой-ой-ой, чекайте, я хочу звук собі підробити трошечки такий. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. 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 Ту-ту-ту. Это офігенна музика. Хопа. Хай. Ой-ой-ой. <laughs> Ржачно виходить, типа, да? Не біса там музика. Виключаємо, виключаємо. Так. Дивимося, мені щось писав мій браток. О, дивіться, стоїть біля мене такий. Типа щось врубає, але нічого не знає. Ти що там цілуватись, до кого лізеш? Що ти там? Що ти там? Добре, давайте. Стаємо тут. Стаємо тут. Йому на башку хочу стати, щоб тако вдарився, щоб більше мене не обзивав. О, я ненавиджу цю гру. Я ненавиджу її. Стаємо в кутик. Стаємо в кутик цього життя. Стаємо в кутик. <laughs> Давай, вставай, вставай. Так. Зараз у нас тут буде Слендермен. Слендермен. <laughs> Я, я почула, як він тільки що крикнув. Це було таке. А. <laughs> Він налякався світла. Це що? Ви б бачили зараз моє лице. Так. Що настільки легко? Що ти згорбився вправи, щоб не горбитись робити? Згорбилось вона в чотири. В чотири рази ходить, як бабка якась сорокалітня. Тікає, що, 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 що? Що ти нікаєш, що ти нікаєш, що ти нікаєш? Що, не кричав, та? Типа не кричав. Ну, кричав. Він бреше вам. Він вам бреше. Де він є? Де він є, я на нього стати? А. Ну, окей. Сьогодні не повезе стати на нього. Так, я хочу вниз. Я хочу вниз ліфта. Вниз ліфта.
Опа, на башку йому отако трошечки по башці, як дим. Так, все. Більше мене бити не буде, більше мене обзивати не буде. Все. Ні, став з мене. Козьол. <laughs> Ой, самі. Сама, кажу, бити не буде, обзивати не буде, а тут обзиває, б'є. Все, що можна, робить. Я, типа. Пердочик. Пердочик, сиди там, сиди, як гамно в траві. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти козліна така не стрижена. Слюні. Його між іншим така сама зачіска. Ну, похожа, окей, не така сама. Тепер думайте, як він виглядає. <laughs> А що, а що? Ай, ти! Каз... О, о, дивіться, він мене випхати хоче. Він мене випхати хоче, щоб я така мінуснулась трошечки, да? Але такого бути не буде. І... Ой, а що, а де я? А де я? Ой. Ой. А ой. <laughs> Це було трошки помилка, да? Щось таке непонятне сталося. А... Я хочу пити. Де моя вода? Я знайшла свою воду. Я попила воду. Все, з мене досить води. Два літра на день п'єм. О, гномік! Гномічок! Він, звісно, бігає, як прибамбашене. Ну окей. Гномік! Гномік! Так, так, так. Ну, гномік гноміком. Я, я собою. Да, да. Значить, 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 значить. Тімимося, тімимося, тімимося з гном... Опа, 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 опа. Гномік, гномік, гномік. Давайте, давайте. Раз, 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 два, три, оп. І в нас з'являється гномік вбивця, який хоче вбити кожного на своєму краю. <clears throat> І мене в першу чергу. Угу. Пішли. Йдемо. Ми змогли це. Ми це зробили. Ми це зроб... Ми це зможемо зробити. Ми втечемо від нього. Він не вб'є, <laughs> він не вбив мене. Але я тигр. Я змогла. Я це змогла. Я змогла. Так, я хочу ще пити, я не можу. Мене в горлі пересохло, вже сьоме відео знімаю.
Все було знято в неділю. Ніяких новин не знаю. Бо мене питають такі, а ти знала, що там щось сталося? Розкажи про то в наступному відео. А я така, м, наступному розкажу. Я ж то все знімаю в один день. Опа, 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 тут у нас що таке? Без факела трошки тьмяном, да? <laughs> Це ржачно виглядає, всі такі йдуть, йдуть, такі не бояться, не бояться, не бояться, не боюсь, не боюсь, не боюсь, не боюсь, не боюсь. Таке уп. І назад. Всі назад. Опа. Андрій, сюди, давай, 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 давай. На башку мені. Ні, я пішла звідси. Пошла. Е, поможіть. Не приближайся, не приближайся. Андрій, давай мені на голову. На голову, браток. Я тебе... Не рухаємося. Він прям мені. Блін. А я думала, виживу. О, він живий! А ну виживе? Чекайте, чекаємо, чи виживе. Ідем. Він вижив. Ай, тігр. Тігр. Дивіться, запам'ятайте його скін і закидайте його інвайтами, будь ласка. Ось його нік. Ось його кофточка. <laughs> Дивіться, що так крутиться, ніби чує мене, але в іншій кімнаті насправді. Ну все, тігр. Йдемо. Ой. Ой-ой-ой, я випадково щось натиськала, да? <gasps> Андрійко, а вийди, будь ласочка, в іншу кімнаточку. А, він, походу, лівнув. Да, він лівнув. А, ні, не лівнув. <laughs> I'm sorry, bro. А ну вийди, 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 Андрійко, вийди. Блін. Ну вийди, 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 вийди. <laughs> Та на, на, відкрию тобі. Та впусти мого брата, я тебе зараз зачмирю, тебе ніхто любити в тому світі не буде. Ти мого брата ображати будеш. Проходь, бро. Ой. А це хто мене вбив тільки? Фоксі? Фоксі, рідна. Опа, тихо, тікаємо, поки він мене не замітив. <laughs> Оп, все. А ми. А, а я вижила. А я вижила. А я вижила. Хі-хі-хі. Ну добре, це було в переносному сенсі. Та опачки. Мені подобається ця карта. Вона така душевна, знаєте, але про неї багато вже хто забув. Тут вже не стільки, як колись грало. <gasps> На моєму браті маю право стояти тільки я. І це буду я. Блін. А я думала, не стане вже.
Опа. А ні, а ні, а ні, а тут я буду стояти. Пішла. Ну, bro, I'm sorry. Хоча, а чого я вибачаюсь? Ми зараз цього челіка випхнемо. Ну, тут от трошки. Опа. Thank you. Bro, сюди. Та-та-та-та-та-та-та. Заск... Заскакуй. Ні, ну. Во. Пострибай. Та я тобі вже стільки місця звільнила, та йди сюди. О, Боже. Боженько, за що мені таке? Цікаво, а коли тут хтось вийде? Тут хтось виходить чи ні? Чого я цілий час ховаюся, у мене питання? А типа, в чому прикольчик був? Ми навіть нікуди не той вотнули. Не тіпехнулись. Так, ліфтові двері. Ліфтові двері. Граємо останню каточку, я так думаю, останню зіграти. Каточку. Так. У мене дві тисячі гривень на балансі. двадцять дві тисячі. Позор. І ще дві тисячі гривень. О, Пігі, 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 Пігі. А, значить, зараз буде Пігі. Ми зараз швидесенько сюди заліземо. Так, чекайте, де Андрій, де Андрій? Ага, все, пішли, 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 пішли. Так, застк... заскакуємо. За любий кіпіш. Де вона є? Де вона є? Де вона? Де вона? Де Пігі з нашою улюбленою битою? Бітою. Бітою, битою, як правильно говорити? Де вона є? А во вона. Ось моя прекрасна пігулька. Пігічка. Пігулічка. Пігінеса. Свинка Пепа. Пьорч. Я футбольний м'ячик. <laughs> Згадую просто всі меми, які пам'ятаю з ними. Ого, вона з першого тичка виносить. Ні, мого брата не ображати. За мною, за мною, за мною, за мною. <laughs> Це було ржачно. Це було настільки ржачно. Це було ржачно. <gasps> Козліна. Ну окей, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всіх дуже люблю, всіх дуже поважаю. На цьому наше відео буде закінчуватись. Всім па-па. Муа, бувайте!